Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам зробити швиденьке коротке включення по Ebb Tide, а точніше по оксамитовості і по кольору, як вона виглядає на сонці. Оскільки вона вже квітне, почала квітнути, мабуть, вже третій день, так, деякі квіти вже третій день. І щодня сонячна погода, досить сонце таке, ну, ще не спекотне, тому що до спеки я не скажу, бо 22-23, тобто сонячно, але не спекотно. І, відповідно, вона гарно показує себе, не плавиться. Але от щодо кольору, бо часто питають, який колір на сонці, чи він теж такий насичений, чи він теж такий оксамитовий, то покажу. Ну, можливо, дещо, але знову ж таки зловити мені, щоб всі квіти були прямо на сонці, теж так не вдасться, бо, от, наприклад, ця, вона частково закрита, прикрита, затулена листям і сусіднім кущем. А от тут, наприклад, от більша частина квітки на сонці зараз, на відкритому сонці, а частково от затулив їй листочок її ж. Але так, дивіться самі, колір, як на мене, дуже-дуже темний, дуже глибокий. І в мене, ну, я пам'ятаю з минулих сезонів, в мене навіть є відео, що вона, мабуть, що на другу хвилю, а то і восени вже, ну так, це друга хвиля, вона буде фіолетовий колір, такий простіший, не такий насичений, не такий чорничний, чорнильний, а більш фіолетовий колір. Тому от знову ж таки, намагатиму, щоб це було коротко, трішечки буде моя тінь, вибачте. <laughs> Але хочу вам робити такі включення, щоб ви бачили, якою вона може бути по кольору протягом сезону, там першу хвилю свою, ну і в різні погодні умови. Пахощі пахне вона точно найміцніше, <laughs> найтак насиченіше, все ж таки вдень при сонці. Зранку так і ввечері вона теж, звісно, що пахне, вона запашна, але не так насичено. От таке. І кущик покажу. Кущик досить компактний. Це в 2019 році посаджений восени, і от який ще він компактний, досить гарно. Тому не мав би нарости величезний, але квіти квітне, квітне, квіти не маленькі. От зараз такий ракурс, що з тіні більше я її знімаю. А якщо отак зробити, то ось на сонці яка вона. Дякую вам, па-па.